Екіпірують спортсменів. Коваль вже готовий, чекає на Богдана Гриня для того, аби розпочати це протистояння. Можна. І пішли вперед спортсмени. Дуже динамічно розпочинається цей бій. Гринь задіє прямий удар. Готовий до оборони. Коваль скорочує дистанцію. Отримує удар ногою у нижню частину кінцівки від Богдана. Тримає на дистанції Гринь Коваля. Розвертається, пробиває рукою бекфіст. Чудова серія від Гриня. Працює руками дуже непогано. Богдан. Влучає Коваль. Намагається пробити блок Богдан Гринь. Представнику Дніпропетровщини. Опиняються у клінчі бійці. Ось тут не проходить удар ліктем від Богдана. Не дає скорочувати дистанцію. Гринь. Ось тут бачимо серія просто прямих ударів у тулуб від спортсменів один одному. Швидкі серії від спортсмена синього кута. Знову працює у голову Гринь. І лунає гонг. Цікавий початок.
Другий раунд. Знову Богдан Гринь тисне на Коваля, але той вже чекає на це. Задіяв потужний прямий удар. Працює в голову. Працює монотонно Богдан Гринь по голові Коваля. Декілька спроб ногою, знову б'є руками. Відкотився трохи Гринь і знову готовий до своїх різких ударів. Клінч. Схопив за ногу Гриня Коваль і допоміг йому впасти, втім дуже швидко. Все відновлюється. Продовжується боротьба у клінчі. І впали хлопці. Пробиває справа ногою Коваль.
Я, якщо щось, не взяла з собою телефон.
І на цьому завершується раунд.
Ні, не треба. Я просто кажу, що я його з собою не взяла. Просто якщо щось, то по рації мені кажи.
Вирішальний раунд. Костянтин Коваль проти Богдана Гриня. Спортсмен з Дніпропетровщини проти представника Харківської області. Непростий поєдинок. Знову прямою пробиває Гринь. Тисне Коваль. Ось тут намагався Богдан відповісти ліктем. Однак на цей раз цього зробити не вдається. Знову спроба провести серію у голову від Гриня. Розвертається. І зустрічає вже його клінч. В'яже Коваль Богдана. Спіймав, спіймав ногу Коваль Богдана Гриня під час прямого удару у тулуб. І ось тут знову бачимо, що може ловити на протиході Коваль свого суперника. Відчув впевненості у своїх силах і починає більш активніше працювати Костянтин. Ось тут відповідає дуже непогано Коваль. Намагається обійти блок Коваля Гринь. І знову ті його улюблені удари руками. Швидка серія, яка приносить свої успіхи, і на цьому завершується третій раунд. А нам залишилося лише дізнатися результат цього бою. Хто ж, на думку суддів, виявився сильнішим саме у цьому протистоянні. В цілому мають бути задоволені спортсмени проведеним поєдинком. Обидва виклались на повну, обидва боролися за перемогу. Обидва продемонстрували свій характер, намагалися демонструвати максимально і технічні навички, якими володіють, однак хто ж сильніший.
Отже, мить залишається до моменту, коли ми дізнаємось переможця. Отже, перемагає Костянтин КОВАЛЬ з Дніпропетровщини. Ми бачили, яка напруга була на обличчях обох спортсменів. Обидва сьогодні претендували на перемогу і, на думку суддів, саме Костянтин КОВАЛЬ проявив себе якнайкраще і вистачило йому для того, аби здобути загальну перемогу у цьому протистоянні. Вітаємо! Вітаємо представника Дніпропетровщини із цим здобутком. Ну і Богдан Гринь також сьогодні класний бій провів. Було цікаво спостерігати за тим, що він демонстрував на ринзі. Бажаємо успіхів та подальших перемог цьому спортсмену.